Ремонтні роботи в колишньому приміщенні «Ватри» почали ще у квітні 2015 року. Компанія, яка займається друком на м'яких матеріалах, планує вже незабаром почати тут працювати. Її засновник розповідає, виготовляють упаковку як для побутової хімії, так і для продуктів харчування. До речі, в Україні підприємств, які виконують подібні роботи в таких обсягах, є лише близько десятка.
На даний момент перша черга практично готова. Ну, ремонтні роботи завершені, залишилося вже робити всякі там технологічні комунікації, витяжки, ну, підведення там силових кабелів, опалення.
Зараз підприємство в Тернополі працює на вулиці Текстильній, проте, розповідає В'ячеслав Скаланчій, переїзд у новий цех дасть можливість розширити виробництво, а відповідно і створити нові робочі місця та виконувати більший обсяг роботи.
Ну, цей цех ми запускаємо для того, щоб розширити нову лінійку свого обладнання. От воно вже замовлено. Його поставка буде в квітні місяці 2017 року. І в квітні 2017 року ну, з квітня ми плануємо переїжджати сюди і запускати це. Ну, це обладнання, що приїде ще, воно збільшить нашу потужність десь на 80%. На даний момент наш випуск в рік складає порядка 2000 тонн упаковки різноманітної.
Замовляють продукцію тернопільської компанії практично у всіх областях України. Безпосередньо на експорт наразі фірма працює лише для Молдови. Проте українські замовники свої товари експортують в тернопільській упаковці.
Будь-яке підприємство, котре створює робочі місця і платить податки в Тернопільській області, для нас дуже важливо. І найважливіше, що сьогодні нам потрібно бізнес супроводжувати не лише на етапі завершення будівництва, відкриття, а на етапі початку будівельних і ходу будівельних робіт. Це підприємство також є свідченням того, що можна створити нормальні умови для залучення можливостей місцевого інвестора, українського інвестора, котрий готов вкладати кошти в налагодження виробництва, створення робочих місць.
Я думаю, що ми всі стаємо свідками того, як підприємство, яке уособлює ще по своїй суті Радянський Союз, перетворюється на сучасне підприємство європейського типу. Дуже добре і дуже зручно порівняти частину, яка зараз, на якій ведуться роботи, і частину, яку ми побачимо, з наливними підлогами, не гірше, ніж в наших магазинах чи супермаркетах. На сьогоднішній день нові господарі, які приходять, вкладають гроші і роблять найсучаснішими, найпрогресивнішими підприємствами не тільки в Україні. Я думаю, що можу претендувати на дуже серйозні позиції на європейському торговому просторі.
Розпочати роботу в оновленому приміщенні компанія планує вже у квітні 2017 року.